Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Абрам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Досліджуючи святе письмо, ми бачимо, що Бог часто дає нам настанови, і ці настанови можна сказати поради, натхненні ним. Це досконалі слова для нас, щоб у нас було повчання для нашого життя, щоб ми жили благословенним життям, життям сили, життям мети, життям угодним Богу з цими словами візьміть біблію і подивіться разом зі мною послання колосянам, третій розділ. Ми почали цей розділ минулого тижня і побачили що життя Месії показане нам як досконалий приклад. і Павло говорить церкві про те, як їм жити життям, життям, що несе свідчення, благочестиве свідчення про те. Що ми були відкуплені і знаходимося у відносинах завіту з живим Богом, дозвольте мені сказати вам: якщо ви в цьому стані в стані відносин завіту з Богом через Месію, то немає нічого кращого. Якщо ви перебуваєте в цих відносинах через заповідь, ви будете радіти всю вічність. Щоб не відбувалося в цьому віці, через що б ви не проходили лихо, страждання, гоніння Щоб б це не було, усвідомте, що всі ці речі дочасні, ці речі приходять до кінця. А що ми маємо в якості? Нашого вічного майбутнього про це ми сказали в кінці нашого минулого заняття. Ми маємо славу. Ми будемо в присутності слави Божої. Будемо в ній, і цей досвід буде у нас назавжди навічно. на вічно підставі цієї чудової обітниці. Нам потрібно поставити запитання. Як мені на це відповісти, Яким повинен бути мій розумовий процес, хіба ви не раді? Адже слово Боже дає нам настанову. Дух святий через писання радить нам, щоб ми могли жити життям угодним нашому небесному батькові, слухняності, нашому Господу і Спасителю. Як я сказав, візьміть свою Біблію. «Подивіться разом зі мною послання колосянам, і ми почнемо з п'ятого вірша третього розділу. І знову ми бачимо повеління заповіді. Павло дає їх нам, будучи вмотивованим, натхненним, наставленим Духом Святим. Він велить нам. Дивіться, що він говорить в п'ятому вірші. Отож, умертвіть ваші земні члени. Що він має на увазі, використовуючи грецьке слово мелі, члени? Він говорить про нашу тілесну істоту, про це тілесне я. І звідки ми це знаємо? Слухайте дуже уважно. Він говорить: отож, це важливе слово. Тому що пов'язує сьогоднішнє з тим, що ми вивчили минулого тижня. Що це коли з'явиться Христос, наше життя тоді з'явимося з ним у славі і ми? На підставі цієї чудесної обітниці, що ми знаємо, На підставі цього, ми повинні мати належну достатню мотивацію робити те, що він говорить тут. П'ятому вірші. Він говорить, отож, умертвіть ваші земні члени, ті речі, які на землі. Зверніть увагу, що це другий раз. Ми бачили це минулого тижня, і цього разу Павло підбадьорює нас, кажучи, минулого тижня не думайте про речі на землі. І тут він каже умертвіть ті речі, які пов'язані з землею. Якщо ми ці речі умертвимо, що залишиться? Відповідь дуже проста: речі царства. отож, зверніть увагу на те, що він пише. Він говорить: умертвіть ці речі, що на землі і дає короткий список того, що це за речі. І я думаю, що вони в точності описують сьогоднішній світ він каже: відкиньте такі речі, як блуд, нечистоту. це слово означає нечисте з точки зору Бога. Наступне слово пафос це слово означає пристрасть, але пристрасть неправильна. Це те, що уявляється плоттю, а не духом. він продовжує і говорить і злі бажання і користолюбство. Всі ці речі говорять про бажання плоті. чи говоримо ми про пристрасть, злі бажання, блуд або про щось пов'язане з корисливістю? все це говорить про тілесну гріховну людину. всі ці речі присутні в світі. подивіться, кінець вірша. Він говорить: всі ці речі є, і він використовує термін ідолопоклонство. Можливо, у вас немає розуміння про ідолопоклонство, але поганство це релігійна спроба виправдати гріховну поведінку. Бог каже, що ви не повинні цього робити, а ви хочете робити замість того, щоб визнати, що ви порушник закону в очах Бога. Що ви робите? Ви просто змінюєте богів. Берете нову релігію, убираєте ідола. Так люди чинили і в минулому вони говорили «О, ні, я не грішу, бо мій бог хоче, щоб я жив так. Я його чув, я слухав його. Але ідол говорити не може. Він зроблений з каменю, металу, дерева або ще з чогось. але люди нібито слухають їх і це тому що хочуть виправдатися перед суспільством а це показує неправильну мотивацію нам ніколи не треба намагатися виправдатися перед іншими Оскільки людина нам не суддя, ні, наш суддя Бог, і тому нам необхідно бути угодними йому. Я не раз ділився з вами одним з моїх улюблених місць писання. Це послання до Галатів 1.10, де Павло Запишіть його запам'ятайте, і застосовуйте його в житті живіть згідно з ним. Ви побачите, як ваше життя перетвориться, коли ви скажете: я більше не намагаюся догоджати людям, тому що якби догождав, то не був би слугою Месії Йо. Не будьте чоловіком угодниками, ось про що він говорить тут: умертвіть такі речі як розпусту, нечисть, нечистоту, нечисту пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість. Що вона і Зверніть увагу на те, що він говорить в наступному шостому вірші. в основі всіх цих речень лежить бажання старої людини. Плодські бажання, а не духовні. Все це не від нової, а від старої людини що він говорить? За які через які гнів Божий приходить? Він не говорить прийде, але приходить. це щоб вкласти в наш розум близькість і реальність гніву Божого. багато віруючих людей не люблять говорити про гнів Божий. Часто, говорячи з людьми, я роблю зауваження з гумором, але це справжні зауваження. Я бачу по телебаченню, читаю в газетах в інших джерелах про зібрання, релігійні зібрання, на які збираються десятки тисяч людей. Найчастіше не завжди, але зазвичай, в наші дні, ми, прочитавши тему цієї конференції. Бачимо, що там людей мотивують слідувати своїм бажанням, а не бажанням Божим. Мені от цікаво, якщо оголосити конференцію, і темою цієї конференції буде розуміння суті гніву Божого. Чому буває гнів Божий, чому він прийде, на які вид поведінки, з яких причин мені цікаво, чи зміг би хто небудь зібрати стадіон з такою темою. Розумієте, більшість людей не люблять навіть думати про гнів Божий. Але коли ви читаєте писання, то знову і знову в кожній книзі, через майже кожні декілька розділів, ми знаходимо цей образ. Отже, Откровення говорить про його суд і про його гнів. це реальність. Ми читаємо, і ось що цікаво. Тут Павло звертається до віруючих. Він звертається головним чином до громади в колосах, але також ми це побачимо за декілька тижнів. Це місто було дуже близько від Лаудикі. Це послання має бути прочитано, як і ми прочитаємо далі в обох громадах. Павло звертається до віруючих і попереджує їх про реальність гніву Божого. Він каже: умертвіть ці речі, блуд, все нечисте, нечисту пристрасть, злі бажання, користолюбство. Він каже, все це насправді пов'язано з ідолопоклонством, а це є прагнення до виконання власних бажань. Він каже: за які подивіться шостий вірш, за які гнів Божий приходить на синів. Чого непослуху це важливо, тому що знову таки я не чую багато послань про слухняність і про те, щоб людей попереджали про реальність Божого суду над непослухом. я маю на увазі, що дуже часто люди за кафедрою стають просто радниками. Вони кажуть вам, як краще зробити те, інше і третє, і все заради досягнення чогось. зазвичай. Це один з варіантів світського це не духовність, наші серця, наші мотивації не в цьому світі, а як ми побачили минулого тижня на небеса. Я кажу, ось що необхідна нова перспектива у викладанні Божого Слова. зосередитися треба на слухняності. Всім повчанням, які ми бачимо, не тільки в старому, але особливо в новому завіті. ось чому Павло пише тут про гнів Божий, кажучи, він приходить на синів непослуху. Я деякий час назад ділився писанням, і хтось поставив мені дуже хороше запитання: чому сказано синів непослуху? Ми знаємо, що це інклюзивний термін, який включає в себе чоловіків і жінок. синів і дочок, людей обох статей, але слово сполучення синини послуху, часто несе в собі дві ідеї. одна з них слуга, це ті люди, які служать, будучи неслухняними. Друга спадкоємець і спадщина. Ті, хто живуть в непослуху, успадковують те, про що тут йдеться, гнів Божий. Переходимо до сьомого вірша. в яких і ви ходили колись, те, що ми прийшли до віри в месію, не означає, що ми кращі. але мова йде про наше минуле. тобто, якщо ви прийняли Євангеліє, Має бути нова поведінка, новий спосіб життя напроти вагу тому, що у вас був. знову подивіться сьомий вірш, в яких і ви ходили колись, коли жили в них. В чому в тому, про що ми сказали? В блуді нечистій пристрасті, в нечистоті, корисливості. У всьому цьому він каже: ви жили в них, але більше не живете. Це залишилося в минулому. восьмий вірш. А тепер мені подобається оце. А тепер – мова про новизну, яка приходить до нас, тому що тепер ми в Месії. тепер у нас є відносини завіту. Тепер ми зосереджені на небесному а не на речах цього світу. Дозвольте мені поставити вам питання. Ви живете по іншому? Чи є у вас стосунки завіту з живим Богом, Богом Ізраїлю через його? Єдинородного сина Месію. Ви прийняли те, що він зробив на Христі. Ви повірили в Його Воскресіння, визнавши гріхи і увірувавши в те, що його кров відкупила вас від усієї вашої неправедності. Якщо ви це зробили, все стане новим, все буде інакше. Ось чому він говорить. Знову подивіться восьмий вірш. А тепер каже він: ви відкладіть це слово класти і слово «від». Ми перекладаємо. А тепер відкладіть і ви всі ці речі. Які речі: гнів, лють, злобу, богохульство і лихослів'я, що виходить з уст ваших. зверніть увагу на те. З чим він розбирається? раніше він розбирався зі списком видів поведінки або духовних станів, кажучи про нечистоту. а тепер каже про ставлення і причина тому дуже проста. що ми думаємо, що ми відчуваємо? Значною мірою вплине на те, як ми себе ведемо. Скажу ще раз: те, що ми відчуваємо, керуватиме нашою поведінкою. Ось що він говорить: більшість людей не знає. і Ось важлива істина не знає спокою Божого. Минулого тижня я згадав, що, будучи послідовниками месії, ми повинні переживати цей мир, те, про що говорить Павло. Мир, що вищий від усякого розуму. Коли ви живете в такому мирі, коли ви навчилися бути задоволеним, у всіх обставинах ви зазвичай не будете проявляти те, про що він тут говорить. Ці внутрішні стани показують духовну проблему що він говорить? знову восьмий вірш а тепер відкладіть і ви або навіть ви. Всі ці речі, гнів, лють, злобу, богохульство і лихослів'я, що виходить з уст ваших. ось що він говорить. Вам необхідно контролювати свою мову і не дозволяти вашим почуттям правити вами. Насправді у нас повинні бути нові почуття, що з'являються, коли ми робимо те, що він говорить, коли ми, відклавши всі ці речі, фокусуємося на небесному, де Месія був посаджений. і ось ці речі дадуть нам радість, достаток, мир, і ми будемо зовсім іншими. Дев'ятий вірш. Він говорить: не кажіть неправди, як сказано в десяти заповідях. Не кажіть неправди один одному, і він каже: скиньте, що означає зняти. Скиньте стару людину. Ця стара людина це попередній духовний стан, що був в нас до приходу до спасіння, до нового народження. Або народження згори вірою через силу євангельського послання. Ми не повинні жити в цій старій людині, в колишній особі, але ми повинні дивіться, що він дуже ясно говорить тут. Він говорить: «Зкиньте з себе, людину стародавню, з її вчинками. І зробіть що? Десятий вірш і зодягніться в нову. Слово людину тут немає, але мається на увазі зодягніться в цю нову людину. Однак, тут використано тільки слово нову. Ось, що я хочу, щоб ви зрозуміли слово новий. Це слово царства я говорю це часто, але нам необхідно пам'ятати, що щоразу, щоразу, коли слово новий з'являється в писанні, воно негайно повинно приводити нас до ментальності царства, до думок про нього. Коли він говорить зодягніться в нову, мова йде про новизну, яка приходить з досвіду царства. І саме це ми й маємо. Коли Дух Святий виходить в наше життя і живе в нас. Коли це відбувається, що говорить Писання? Якщо хто в Месії? Той нове творіння стара людина про яку ми говорили, минає старе проходить тепер все нове. Павло говорить. Зодягніться дуже уважно. зодягніться в нову оновлювану для пізнання за образом свого творця. Творець, це месія. Я хочу зосередитися на концепції образу. Тому що це важливе слово. Біблія говорить, що ми були створені за образом Божим. Слово целем відноситься до відображення. Ми були створені в нашому природному стані в Еденському саду. Ми були створені для того, щоб відзеркалювати природу. Характер, цілі, бажання, думки нашого творця, всемогутнього Бога. Між іншим, це Месія Єшуа, і ось що ми бачимо, коли стався первородний гріх, цей образ був зруйнований. Він був спотворений. Він потрапив під вплив гріха. І Єдиний, хто міг дати зміну будь-якій людині адже всі ми нащадки першої пари Адам, Вехава, Адам і Єви, і тому у кожного з нас цей образ спотворений гріхом. Писання каже «Месія, тільки він міг виправити це. тут використано дуже важливе слово. Подивіться, що сказано всередині 10-го вірша. тут сказано. І зодягніться в нову нову людину, яка оновлюється. стоїть в пасивному стані зроблено так, що ви оновлюєтесь для пізнання за образом свого творця, того, хто створив цей новий образ, і це месія одинадцятий вірш. Коли ми в цьому новому стані, дивіться, що тут сказано. Одинадцятий вірш, де немає ані грека, ані юдея, ані обрізання, ані необрізання. Пам'ятайте, що Павло говорить про ці дві групи людей, що жили поруч і це варвари і скіфи. Ці дві різні етнічні групи, які часто проживали в тій області. І ось про що тут мова? Етнічне походження, ваш формальний релігійний стан, чи ви юдей, чи язичник, чи ви раб, чи вільний Він каже, що все і у всьому месія і що в результаті заради мети цього нового чоловіка, ми всі можемо мати той самий досвід, що означає характер царства. Може бути як в юдея, так і в погане. може бути в раба і у вільної людини. Неважливо з якої ви етнічної групи, ви можете бути відновлені в нову людину, того хто відзеркалює образ за яким ви були спочатку створені, я говорю про людей, щоб ми відзеркалювали образ Божий, і ось ключовий момент. Віддзеркалювали через вчинки через дії, важливо не тільки стан буття, а й стан поведінки. Він каже, подивіться кінець 11-го вірша. Але всі ці речі, хто б це не був, все і у всьому, всі вони в месії. він каже, що той самий досвід може бути пережитий усіма людьми, якщо вони де. У месії перебування в Месії цей термін настільки важливий, що Павло знову і знову повертається до нього. Що якщо ми в Месії, і цим я ділився з вами кілька тижнів тому, що термін бути в Месії відноситься до досвіду завіту через заповіт, новий заповіт, затверджений кров'ю Месії, все це стало доступним. Завдяки відкупленню. Ось чому Месія помер на свято відкуплення, тобто на Пасху. Тоді він був прибитий до Христа, щоб ми могли мати досвід відкуплення, щоб ми позбулися шкоди, і наше справжнє я було відновлене. щоб ми отримали оновлення, і зауважте, що конструкція стоїть в пасивному стані. Оновлюваного, і тепер ми можемо жити згідно з Божим наміром для нас. Ось чому він говорить ще один дванадцятий вірш. Отож, зодягніться, зверніть увагу на те, що він говорить, як обрані Божі. Часто люди, коли бачать термін обрані, починають завантажувати це слово теологічним багажем. Це слово просто говорить про обраних Богом і каже про чудесний привілей. Бог різними засобами відкрив людям благозвістку, Євангеліє. А що таке Євангеліє? Небесне одкровення про спокуту. Євангеліє особисте це означає, що воно може відкупити вас. Ким би ви не були, ось що ми дізналися. Будьте ви юдеєм або поганином, обрізаним чи не обрізаним, вільним чи рабом, ким завгодно. Не має значення ваше етнічне походження, соціальний стан. Євангелія діє для всіх людей. Отож, каже він, отож, зодягніться. Як Божі ви були обрані Богом, живіть згідно з цим вибором рішенням, коли Бог спонукав вас сказати так, Євангелій. Він говорить святі і улюблені, і зверніть увагу на те, що він говорить тут: зодягніться у нутрощі милосердя. Це слово, яке говорить про внутрішнє відчуття. Зазвичай внизу живота, ось ідея. Якщо ви добре вивчите Євангеліє, то побачите, що часто Месію, коли він дивився на когось, рухало милосердя. Ось про що тут мова. Зодягніться у нутрощі милосердя, доброти, смиренності, лагідності. І зауважте, що сказано далі: довготерпіння. Всі ці речі, які він говорить, просто починають новий розділ, нове послання, яке Павло хоче донести цим громадам в колосах і Лаодикії. послання сили, послання перетворення, яке приходить через усвідомлення, і ось ключовий момент через наше усвідомлення того, Хто ми є в месії? Єшу. Наш новий стан, який ми маємо, це стан зцілення і відновлення. Ми тепер такі, які Бог визначив людям бути спочатку. Тепер у нас той самий потенціал, яке чудове послання надії, яке повинне мотивувати нас, підпорядкувати своє життя живому Богу. На цьому закінчу. До зустрічі наступного тижня. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним шалом з Ізраїлю!